Головний переговорник Путіна раптово прибув до Сполучених Штатів Америки. Про що він може домовитися з Вашингтоном та чи дійсно у Росії настільки кепські справи? Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. CNN повідомляє, що головний переговорник Путіна зі Сполученими Штатами економіст Кіріл Дмитрієв прибув до Америки для офіційних переговорів із представниками адміністрації Дональда Трампа. Слід зауважити, що це відбулося доволі раптово. Чого б Путін посилав свого помічника лише за пару днів після того, як Трамп натиснув на Росію новими санкціями і скасував двохсторонню зустріч з Путіним, і ще після того, як сам Путін сказав, що під тиском ніякі рішення Росія ухвалювати не буде і що санкції зовсім не боляче вдарили по Російській Федерації. На що Трамп відповів: подивимося через півроку. Путін, очевидно, вирішив півроку не чекати і відправив Дмитрієва на переговори зі спецпредставником Трампа Стівом Уіткофом. Уродженець Києва Кирил Дмитрієв відомий тим, що намагається домовитися з Вашингтоном про якісь вигідні умови економічної співпраці в обмін на припинення Америкою підтримки України. Поки таких домовленостей досягнути не вдалося. Менше з тим, візит Дмитрієва до Вашингтона може свідчити про спроби Кремля відновити економічний діалог з США попри нові санкції та напруження через війну в Україні. За інформацією джерел, Дмитрієв має обговорити подальші кроки у двосторонніх відносинах між США та Росією. Він відомий як прихильник економічного зближення двох країн, саме економічного, і навіть раніше пропонував створення символічного проєкту «Тунель Трамп-Путін» між Аляскою та Далеким Сходом Росії. Той самий тунель між Чукоткою і Аляскою. Насправді безглуздий проєкт з практичної точки зору, але, можливо, не такий вже і безглуздий з пропагандистської і з тієї точки зору, що, можливо, таким чином можна запропонувати Трампу ось таке щось цікаве, таке щось неочікуване, але, я повторюся, абсолютно безглузде з точки зору взагалі фінансових вкладень, тому що це дуже дорого і непрактично. Як пише Axios, очікується, що Дмитрієв зустрінеться з посланцем Білого дому Стівом Уіткофом у Майамі в суботу 25 жовтня, тобто завтра. У квітні цього року Дмитрієв вже відвідував Вашингтон, ставши першим російським чиновником, якому було дозволено в'їзд до Сполучених Штатів Америки з початку Великої війни. Тоді, за даними CNN, американський уряд тимчасово призупинив дію санкцій, щоб надати йому візу для зустрічей із представниками адміністрації Трампа.
Для чого ж так поспішати? Давайте про все по черзі. В ніч на 23 жовтня Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки оголосило про запровадження санкцій проти Роснефті і Лукойлу. Згодом стало відомо, що індійські нафтопереробні заводи планують прискорити відмову від російської нафти. Інший топ-покупець російської нафти – Китай – теж оголосив про призупинення закупівлі нафти з Російської Федерації. Усе через запроваджені Сполученими Штатами Америки санкції. Натомість у Росії переконують, що санкції, які США та Європейський Союз запроваджують проти РФ, зокрема проти нафтової промисловості, не працюють так, як задумувалося, і економіка усе це переживе. Але, схоже, ці санкції все-таки вже почали працювати, раз Дмитрієв поперся до Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що Росії не дуже подобається така ситуація, яка склалася. Ось і сам Путін вже каже, що його зустріч з Трампом не скасована, а просто переноситься. Я вже говорив, що на даному етапі така зустріч потрібна насправді більше Путіну, аніж Трампу, щоб знову імітувати переговорний процес, зберігаючи статус-кво у війні з Україною та у своїх стосунках зі Сполученими Штатами Америки. Тобто, щоб нічого не змінювалося. Якісно нової зброї від США Україні не надавалося, і щоб нові санкції не запроваджувалися. Ось що я маю на увазі, коли говорю про статус-кво. Але ось цей алгоритм, який повторювався багато разів, він перестав працювати. І тепер Росії треба діяти. І саме тому емісар Путіна поїхав до Сполучених Штатів Америки, тому що затягувати і гратися з Трампом вже не виходить, принаймні на тому рівні, на якому Кремль грався з ним до останнього часу. Тому треба діяти. І якщо відкинути маячню про тунель між Чукоткою і Аляскою, про що ж може говорити Дмитрієв з Уіткофом? Ну, очевидно, про послаблення санкцій або про їхню нетривалу дію. Як говорив сам Трамп, ми сподіваємося, що ці санкції недовготривалі. Але ж тут справа в прогресі. Вони можуть бути недовготривалими, якщо Росія продемонструє не на словах, а на справах своє бажання хоча б до припинення вогню. До цього Кремль був непохитний і будь-які пропозиції щодо припинення вогню відкидав. Чи зміниться якось зараз саме ця позиція? Навряд. Путін використовує для нього золотий сезон, щоб тиснути на Україну повітряними атаками. Золотий холодний сезон, я б сказав. Тож, що Дмитрієв може запропонувати з економічної точки зору, теж поки що не зрозуміло. Можливо, він буде обговорювати позицію Москви і погрожувати ескалацією в Європі, наприклад. Так як Путін промацав приблизно, якою буде реакція на залітання його безпілотників та літаків в повітряний простір Європи. Можливо, буде мова йти про ескалацію саме у цьому напрямку. Якщо санкції не будуть послаблені, то може Путін діяти так. Або говорити щось про ядерну загрозу, наприклад, це теж дуже велика лякалка, якої подейкують, Трамп дуже боїться. Або ж, наприклад, доносити позицію Кремля перед зустріччю Трампа із Сі Цзіньпінем, яка, можливо, відбудеться вже наступного тижня у Південній Кореї. Як би там не було, зрозумілим лишається те, що Путін заворушився після санкцій і потенційного скорочення імпорту нафти своїми головними спонсорами Індією та Китаєм. Як буде розвиватися ситуація далі, я думаю, ми побачимо вже найближчими днями. Трамп сказав Кремлю почекати півроку і зрозуміти, наскільки болючими будуть ці санкції. Ну, а Путін, очевидно, дійсно злякавшись і дійсно переживаючи, що ці санкції, а головне скорочення імпорту від його головних спонсорів цієї війни скорочуються, і, можливо, в цій скарбничці, як я казав, вже жирного огидного російського порося, може Путін не дорахуватися грошей на війну з Україною. Підписуйтеся на цей канал, коментуйте, ставте вподобайки. Витримки, сил і удачі вам!